Виїхали за пацієнтами. Як працюють на вільній території переміщені лікарні?
З цим котом дика спека, серпень, Василівка, оці всі вкиди, що вас там б'ють, і на міні ви там підірветесь, і чоловіка заберуть.
Чи багато пацієнтів мають?
Ми якось звикли до стресів.
Та хто допомагає медперсоналу облаштовуватися на новому місці? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Від Полтавщини до Закарпаття на вільній території України зараз працюють 57 лікарень і амбулаторій, які раніше розміщувалися на окупованій нині території Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Про це новинам Приазов'я повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Едем Адаманов. Як правило, в релокованих закладах працюють ті ж лікарі, що були в штаті і на початку повномасштабного вторгнення. Нерідко до них приходять лікуватися знайомі роками пацієнти. Сьогодні ми розкажемо про лікарню, яка раніше обслуговувала курортників з Кирилівки Запорізької області, а зараз знайшла нових пацієнтів у обласному центрі та на прифронтових територіях. Аліна Васильченко уже 20 років працює в Якимівській лікарні, але майже півтора року приймає пацієнтів не у своєму селищі, а в Запоріжжі. Розповідає, пацієнтів ніколи не бракувало, особливо влітку.
У нас були цілодобові чергування, особливо це було важко влітку, і плюс це була не ціла доба, а півтори доби, тобто з 8 ранку доба і потім ще до 16:00. Ось. Тому ми якось звикли, до нас за чергування потрапляли дуже-дуже різноманітні хворі, травмовані, і ми працювали в цьому режимі, і ми якось звикли до стресів. До чого я веду, що це допомогло адаптуватися вже при настанні повномасштабки, і якось ми були в тонусі, тобто в нас не було якогось такого дикого розпачу, бо до стресових ситуацій ми звикли, бо коли поступає там масове отруєння харчове або травма якась важка з ДТП, то ти завжди повинен бути, слухати все, бачити все і встигати.
Лікарня в Якимівці розташована за 40 кілометрів від приморського селища Кирилівка. Вона була найближчою установою та в сезон обслуговувала відпочивальників з курорту на Азовському узбережжі, розповідає медичний директор Валерій Строкань.
В Кирилівці амбулаторія сімейного типу, яка надавала первинну допомогу. Вся остальна допомога надавалась у нас. Кожного року до мільйона і 1 200 000 навіть людей відпочивали в Кирилівці за сезон. І всі вони потребували в той чи тій мірі допомоги Медичної. 250 до 300 тисяч одномоментно знаходилось от із травня і до вересня людей в зоні відпочинку Кирилівка. Тому ми були заплановані на надання допомоги цим людям, які там відпочивали. Тому на це було всі служби, які працювали ургентно 24/7 і весь рік.
Російські війська окупували Якимівку у перший день повномасштабного вторгнення. Аліна Васильченко не змогла одразу виїхати та вивезти родину. Довелося півроку шукати можливостей.
Такого, що прям тиску, що все там співпрацює, ні, такого не було, але ми, ну, саме, по-перше, головне, ми лікарі, і ми зобов'язані надавати допомогу всім. Це є в клятві українського лікаря, що ми повинні, і в клятві Гіппократу, та незалежності від релігії, там всього-всього, ми потрібні надавати допомогу. Так, ми надавали допомогу. Це було дуже-дуже важко, бо аптек не було, все було розграблене, ну, не в нас в Якимівці, а в Мелітополі. Тобто ми використали всі запаси, що були у нас в нашій аптеці, а в Мелітополі там просто, ну, нічого не було. Ліків не було, дуже важко було вести хронічних хворих, особливо неврологічних, які потребують постійного прийому дуже сильних препаратів, типу там циклодол або антипсихотиків. Цього всього не було. Люди плакали, в них був синдром відміни. Ми це все через себе пропускали, бо ми відмовити не можемо. Але ж ми й допомогти нам нічим, у нас немає ліків.
Лікарка дуже переймалася за долі двох доньок підліткового віку, не випускала їх навіть за межі подвір'я. Двічі перевізники відмовлялися їхати через блокпости окупантів, бо побоювалися, що машини розстріляють. Увесь цей час, поки люди залишалися в окупації, на них намагалися впливати російські пропагандисти.
От у нас 4 людини, 8 рюкзаків, навіть не сумок, рюкзаків і кошеня мале, бо котів дорослих ми всіх роздали, а кошеня було настільки мале, менше місяця, що була велика вероятність, що він не доживе. І це його на собі переносив теж не було. І оце з цим котом, дика спека, серпень, Василівка, ми ще були 10-ті в черзі, тобто біля того поля, куди всі ходили в туалет, скажімо так. Тобто, ну, це було досить важке, але більше-більше було страху, що в мене чоловік призовного віку. Ось, і нам же ж пропаганда працює, що та їх вас там б'ють, і на міні ви там підірветесь, і чоловіка заберуть Або з цього боку, або з того боку. Повна інформаційна блокада, ніякої інформації, ми не знаємо, що, ми не знаємо, де.
За півтора тижня після виїзду сім'я знайшла квартиру в Запоріжжі. Згодом лікарка вийшла на стару роботу на новому місці. Її установа теж переїхала до обласного центру.
І тут же мені дзвонить мій медичний директор Валерій Вікторович і каже: ми тобі знайшли роботу. От. І я розумію, що все, поки що на даний момент <laughs> я приїхала в доброму сенсі цього слова, що все, є дах, є робота, тобто ми вже не вбиті, ми здорові, ми усі разом, це дуже головне. Під час війни я взяла собі за правило обіймати дітей кожен день хоча б 3 рази. Це дуже-дуже з'єднує і допомагає. І що ми всі разом, ми здорові, живі.
Якимівську центральну районну лікарню офіційно релокували до Запоріжжя 30 листопада 2023 року. З 1 січня 2024-го вона почала приймати пацієнтів. Про роботу після переміщення розповідає медичний директор установи Валерій Строкань.
Не всім лікарям вдалося виїхати. На даний момент в релоковані відділення, організовано в місті Запоріжжя релоковане відділення амбулаторної допомоги, які працюють терапевти, невропатологи, травматологи, хірурги, окулісти, офтальмолог, кардіолог дитячий, кардіолог дорослий, ендокринолог, фізіореабілітолог. У нас організована паліативна допомога мобільна в нашій лікарні по місту Запоріжжю. Тобто у нас 8 лікарів, які на основному місці роботи працюють в нашій лікарні, та що релокована, і 4 по сумістительству у нас. Ну і 9 медичних сестер працюють.
Про те, що відбувається в окупації, Валерій Строкань знає завдяки епізодичному зв'язку з колегами і пацієнтами, що залишилися в Якимівці. Наскільки йому відомо, будівля лікарні ціла, а ось лікарів бракує.
Своїх лікарів повністю вони не гастрольори там, да, появляються, але не критично перекривають всі служби. Лікарів там, наскільки я розумію, особливо хірургів, не вистачає.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Посадовці та волонтери допомогли медикам облаштуватися на новому місці. Тепер у них є постійне приміщення, щоб лікувати пацієнтів на стаціонарі. Є генератор, щоб відключення електроенергії не впливали на роботу, а також транспорт, щоб відвідувати тих, хто доїхати не в змозі.
У нас є свій автомобіль, на ньому ми Обслуговуємо паліативних пацієнтів по місту Запоріжжя. Ми обслуговуємо на ньому прифронтові села, організовуємо бригади і час від часу виїжджаємо. Навіть ми виїжджали на початку квітня в Херсонську область і надавали допомогу, консультативну допомогу в Херсонській області.
Тобто ви приїжджаєте там, до якесь село, люди приходять, ви там, якщо треба, там оглядаєте, консультуєте.
Ми їх обслуговуємо, да, і ми їх обслуговуємо, да. Але це прийоми досить, досить значні. Людей більш чим достатньо. Вони не можуть виїхати.
Угу.
На початок повномасштабного вторгнення Росії в Запорізькій області було 103 заклади охорони здоров'я. З них 48 опинилися на тимчасово окупованій території, розповідає речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. 15 установ з-поміж тих, що потрапили в окупацію, офіційно релокували до обласного центру.
Що значить релоковані? Тобто вони перереєструвалися у Запоріжжі. Це дві лікарні з Мелітополя, дві лікарні з Якимівки, одна з Василівки і три лікувальних заклади з Приморська. Вони зараз функціонують, працює персонал, вони законтрактовані в НСЗУ, вони надають послуги амбулаторні, стаціонарні, діагностичні, реабілітаційні. Тобто у кожної окремої лікарні окремий пакет послуг. Там працюють ті лікарі, ті медики, які виїхали з тимчасово окупованої території, тобто вони там працевлаштовані.
Речник обладміністрації підкреслює, що релоковані лікарні працюють як окрема юридична установа та орендують приміщення, придатні для обслуговування пацієнтів. Деяке обладнання персоналу вдалося вивезти, деяке доводиться купувати знову. Також у Запоріжжі працюють медики, які виїхали з захоплених Росією населених пунктів, але влаштувалися в інші медзаклади, говорить Олександр Коваленко.
400 медиків, це і лікарі, і середній медперсонал, вони працевлаштовані в запорізьких лікарнях. Тобто, ну, я не можу, не буду називати, ну, там та ж обласна клінічна лікарня, можливо, в якихось ще медичних закладах. Але люди з роботою, тому що ми відчуваємо, скажімо, і запорізькі лікарні відчували дефіцит спеціалістів, тому що ми розуміли, що евакуювалися також люди до західних регіонів держави, за кордон. І тому за рахунок вимушено переміщених осіб, медиків, вдалося дещо компенсувати. І дійсно, ну, не всі, ми ж розуміємо прекрасно, що залишились там працювати. І тому ми не можемо говорити в відсотковому чи в кількісному такому, знаєте, вимірі, скільки саме виїхало. Але з урахуванням того, що з тимчасово окупованої території загалом виїхало приблизно 40-50% населення, ну от можемо приблизно такі ж цифри І називати щодо медичних закладів.
У Херсонській області в окупації зараз перебувають 37 закладів охорони здоров'я. Два з них перемістили на вільну територію, пояснив новинам Приазов'я заступник голови Херсонської ОВА Ярослав Шанько. Зокрема, в Запоріжжі працює амбулаторія сімейної медицини Любимівської селищної ради. А в місті Решетилівка на Полтавщині отримав реєстрацію Центр первинної медичної допомоги Новотроїцької селищної ради Генічеського району. Також після того, як російські військові в грудні минулого року скинули авіабомби на онкоцентр в Херсоні, окремі його відділення довелося також перемістити до інших лікарень міста. У підпорядкуванні Маріупольської міської ради на початок повномасштабного вторгнення було 15 медзакладів. З них 10 релокували, відповіла на наш запит прес-служба міськради. Маріупольські медустанови зараз розкидані Україною приблизно так само, як і пацієнти, від Дніпра і Запоріжжя до Рівного і селища Минай на Закарпатті. Платити зарплату працівникам, оплачувати оренду і ремонти приміщень, закупівлю обладнання для релокованих медзакладів мають органи місцевого самоврядування з місцевих бюджетів, бо вони є власниками установ, роз'яснив у відповіді на запит новин Приазов'я заступник міністра охорони здоров'я України Едем Адаманов. Лікарні укладають договори з Національною службою здоров'я та отримують плату за фактично надані послуги. Лікарка Аліна Васильченко з Якимівської лікарні розповідає, почувається в Запоріжжі наскільки добре, що переманила сюди маму. Вона у неї теж лікарка. Із окупації спочатку виїхала через Грузію до старшої доньки в Ізраїль.
Я їй кажу: мамо, в тебе 47 років стажу невропатолога, ти там сидиш в тому Ізраїлі. Якимівська ЦРЛ тебе чекає, тут всі свої, всі ж якимівці, всі тебе знають, ми тебе всі знаємо, ти нас всіх знаєш. Ми тут всі рідні, ми друг друга підтримуємо, ми спілкуємося, якісь там є загальні моменти в нашому житті, що ми про це все знаємо, що ми жартуємо своїми жартами, якимись там місцевими, скажімо так. Приїзди, і оце вона збиралась, і тільки в квітні 24-го року ми от її тут зустріли, і вона теж тут працює невропатологом, а я невропатологом-терапевтом, і оце сімейні.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.